Вітаю вас, мої підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія. Це прогноз на перший місяць літа, на червень. Зараз розберемо основні важливі події, які будуть торкатися нашого життя. Серед головних аспектів можу зазначити настання ще з двадцять восьмого травня потужного гармонійного аспекту між Юпітером та Плутоном. Юпітер – це планета, що відповідає за авторитет, за розширення та удачу, а Плутон – це велика відповідальність та трансформація, які руйнує все непотрібне на нашому шляху. Тож це можуть бути сильні зміни, кардинальні зміни, тож діємо амбіційно і відповідально. Також буде двадцятого числа літнє сонцестояння, потужна енергія від сонця в раці. Важливим і аспект буде між Ураном, Марсом та злою зіркою Алголь. А двадцять дев'ятого червня Сатурн, як планета відповідальності та законів, буде ретроградний. Цей прогноз є загальним. Для більш детальної інформації можете писати мені для індивідуальних консультацій в Дірект Інстаграм для розбору натальних карт та прогнозів. Дивитися можна свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, в якому знаці у вас асцендент, пишіть мені в коментарі або ж в Дірект Інстаграм інформацію вашого дня народження, місця та часу. Я обов'язково вам підкажу. Теми сонячного знаку та асценденту зазвичай переплітаються і доповнюють одна одну. Зараз детальніше розберемо місяць. Любі мої леви, вітаю вас! У вас дуже активно в цьому місяці буде одинадцятий сектор, який символізує ваших друзів, однодумців і соціальні мережі інтернет. другого і третього червня Сонце та Венера будуть в руйнівному градусі Близнюків. А це період, коли наші бажання можуть не співпадати з думкою інших людей, а це може бути сильне бажання проявити свій авторитет. На допомогу приходить аспект, який буде діяти до шостого числа включно між Плутоном та Юпітером, планет сприятливих можливостей, руйнувань перешкод на вашому шляху, який буде вимагати підвищення вашого духовного рівня. Це може бути сприятливим періодом і для покупок важливих, для бізнесу, для підвищення кваліфікації, для прояву свого авторитету та відповідальності. третього червня Меркурій, який символізує недалекі переміщення, мислення, інформацію, комерцію, буде переходити в ваш одинадцятий сектор. Буде багато спілкування, будуть практично всі думки ваші націлені на сферу онлайну, друзів, вашої другої половинки, дітей, які не є вашими власними, але ви з ними контактуєте. У кожного програється по-своєму. Та вже шостого червня буде новий місяць. Тобто сонце з місяцем будуть у з'єднанні і буде народжуватися нова енергія, сприятлива в першу годину настання нового місяця прописувати плани на місяць вперед для більш ефективної їх реалізації, оскільки енергії від планет будуть допомагати в цьому, і зростаючий місяць також буде цьому сприяти. Це буде торкатися вашого одинадцятого сектору, тобто прописуйте плани, які будуть стосуватися ваших друзів, однодумців. Для когось це може бути прихід важливої інформації, зустріч із потрібною вам людиною саме через інтернет. Це сприятливо для того, щоб ви перевели свій бізнес або в онлайн, або впровадили нові технології в ньому, щось інноваційне, або ж це може бути підтримка, допомога ваших однодумців, друзів, різноманітних соціальних організацій. Також це можуть бути різноманітні івенти, шоу, святкування. Одинадцятий сектор – це сектор других шлюбів. Для когось це можуть бути і е, святкування весілля. Із сьомого по восьме червня Меркурій буде в королівському градусі, тож обов'язково використайте нову інформацію, зустрічі будуть корисними для вас. Це може бути початок навчання онлайн. Одинадцятий сектор – це сектор ваших планів на майбутнє. Пропишіть. Обов'язково можете прописати не тільки, що ви собі запланували, а як ви уявляєте все те, чого ви бажаєте, коли воно вже у вас є. Щоб ви були пронизані енергією саме того відчуття, щоб Всесвіт уже почув, як ви будете сприймати, що надасть вам те, що ви захотіли, і воно реалізувалося. Побудьте в цьому відчутті, попишіть, як ви будете йти до цієї мети. восьмого червня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну. Венера відповідає за наші бажання, наші «хочу», наші взаємовідносини, а також фінанси. Сатурн, він все це обмежує, звужує, він дає холодність, можуть бути певні непорозуміння. Аспект буде торкатися вашого восьмого, одинадцятого секторів, тобто, можливо, на вашу мрію потрібно буде попросити гроші ваших партнерів. Але оскільки це напружений аспект, ваші бажання можуть певним чином урізатися, і вам потрібно буде трошки більше часу, трошки більше інвестицій для того, щоб реалізувати свою мрію. Мрійте обов'язково за аспектами масштабно. Просто аспект вимагає від вас саме ваших бажань, щоб вони були практичними, реалістичними і обов'язково вони реалізуються. дев'ятого червня Марс буде переходити в знак Тельця, і це буде в вашому десятому секторі. Марс символізує нашу активність, нашу енергію, а наші дії.
А в Тельці він стабільний, націлений, він, можливо, не такий швидкий, як в Овні в своєму знаці володіння, проте він і не такий імпульсивний. Поставили ціль і чітко, цілеспрямовано до неї йдемо, як телець, який мирний, але він стабільний і націлений на довготривалий ефект. І це буде стосуватися вашого сектору статусу, кар'єри, вашої соціальної реалізації, а також визнання соціумом вас як особистості. Тож ви можете проявляти велику відповідальність стосовно свого статусу, своєї кар'єри, проявляти ініціативу, це може бути генерація ідей в, на вашій роботі. одинадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це протистояння буде торкатися десятого і сьомого секторів. Десятий – це наш статус і кар'єра, а сьомий – це люди, з якими ми контактуємо. Це наші партнери по бізнесу, по шлюбу, це і клієнти, це і наші опоненти. Тож у вас буде багато енергії, щоб проявити свої лідерські якості, свою силу волі. Це може бути певна конфліктність підвищена із людьми старшими за вас по статусу, більш впливовими. Обов'язково проявляйте гнучкість, будьте стійкими, не влазьте в конфлікти, але і чітко майте свою точку зору. Це сильний аспект, який дасть вам можливість відстояти свою власну думку і свій статус. дванадцятого червня Селена або ж білий місяць буде переходити в знак Близнюки і буде давати вам успіх в вашому одинадцятому секторі. Тобто це допомога вищих сил. Вона може приходити до вас як лідера серед груп однодумців, до ваших друзів. Це може торкатися і взаємовідносин у шлюбі, або ж ваших соціальних проєктів. Вищі сили допомагають нам через інформацію, через інших людей. Одинадцятий сектор – це сектор, який символізує астрологію, тож ви можете отримати підказки через звернення до астрологічних знань, до своїх друзів, прислухайтеся до порад своїх однодумців. Вищі сили допоможуть вам реалізувати ваші плани на майбутнє. Прислухайтеся і до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Це можуть бути можливості, тож в цей період будьте уважними до знаків долі. І тоді ваші мрії і плани на майбутнє будуть поступово реалізовуватися. Із сімнадцятого червня і Венера, і Меркурій будуть переходити в ваш дванадцятий сектор в знак Раку. Це можуть бути сприятливі для вас знайомства, отримання важливої інформації із-за кордону або ж із людьми, чия професія пов'язана із таємницями, нерозголошенням інформації. Це може бути сприятливим періодом для завершення якогось проєкту і отримання фінансової винагороди. А двадцятого червня Сонце переходить в знак Рак, настає літнє сонцестояння, і це буде також у вашому дванадцятому секторі. Все, що стосується езотерики, таємних знань, минулого, далеких земель, всього незвіданого, психології, у вас буде велика енергія проявити себе в цій сфері. З двадцять першого по двадцять дев'яте буде напружений період, оскільки він торкається серединної точки між весняним та осіннім коридорами затемнень. Накладається на цей період двадцять шостого числа з'єднання Урану та Марсу із злою зіркою Алголь. З двадцять другого по двадцять третє буде діяти великий квадрат. Це напружена конфігурація за участі Чорного місяця, Нептуну, Меркурію, Венери та Місяцю. Цей період може вказувати на непорозуміння, на зацикленість, може бути невдоволення своїм режимом дня, своїми фінансами, положенням здоров'я, відносинами із близькими. Йде певна перевірка на віру і може бути навіювання, що вас недооцінюють. двадцять дев'ятого червня чорний місяць буде переходити в ваш третій сектор. Геката – це тіньова сторона нашої особистості, і вона може давати вам або зацикленість на близькому оточенні, на ваших родичах, братах, сестрах, сусідах, або ж навпаки вона буде давати сумніви. Вам може здаватися, що вас ніхто не цінує, що вас не люблять, що вас не розуміють. І все, що пов'язано із третім сектором, це також ще і відрядження, або ж навчання, школи. Може бути страх сідати за автомобіль. Геката, вона як маятник, вона діє в, в обидві сторони, тобто буде торкатися і третього, і дев'ятого секторів. Тож це буде протистояння і близького оточення, і далеких земель, і освіти шкільної, наприклад, або ж курси, і або ж це стосується розширення кругозору і вищої освіти. Ми також будемо відчувати за кілька днів певний натиск від Сатурну, оскільки двадцять дев'ятого червня він буде переходити в ретроградний рух.
І це буде стосуватися вашого восьмого сектору. Знову на вас покладається екзамен від Сатурну, який пов'язаний із відповідальністю за своїх партнерів, за великі гроші, за податки, за спадщину. Обов'язково зніму окреме відео стосовно ретроградного Сатурну. Проте, оскільки він ретроградний, то він вже міг проходити певні точки вашого гороскопу в восьмому секторі, і це може бути повернення до цих ситуацій, до ситуацій, пов'язаних з аліментами, для когось, можливо, з операціями, із питаннями спадку, оподаткування, соціальних виплат. Це хороший період для того, щоб ви передивилися свої кордони, свої повноваження, свою відповідальність. Це може торкатися і фінансів ваших партнерів. Мислити позитивно нас спонукатиме Юпітер, адже із тридцятого червня і по четверте липня він буде в королівському градусі. Юпітер символізує успіх, розширення, оптимізм. Сприятливо в цей період проявляти свій авторитет, благородство, благодійність. І тоді обов'язково ваші амбіційні плани будуть втілені в життя найкращим чином, чого я вам щиро бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео. Бажаю вам чудового червня!